Потрібна наша допомога і шістнадцятирічній Олександрі Тригуб'як з Городенківщини. У дві тисячі одинадцятому році дівчинці поставили діагноз гігантоклітинна пухлина нижньої третини правої плечової кістки. Відтоді дівчина перенесла три операції, їй поставили титановий протез та наразі пішло його відторгнення. Лікарі в Україні більше не хочуть оперувати Олександру. Кажуть, єдиний вихід – ампутація. Проте закордонні медики погодились допомогти Олександрі, однак для операції потрібно понад п'ятнадцять тисяч євро.
Звичайна дитяча необережність і біда на усе життя. Граючись на перерві з однокласниками, випадково маленьку Олександру штовхнули, і вона вдарилась рукою до шкільної парти. Спочатку про травму не зізнавалась, потім старша сестра помітила величезний синець. Пішли до медиків, назначили процедури і нашкодили ще більше, розповідає сестра Олександри пані Люба.
У дві тисячі одинадцятому році в школі її втрутили однокласники до парти, після чого ми звернулися до нас в Городенку на, в лікарню, на що нам сказали пройти місяць на, проходити на парафіни та на масажі. Ми пройшли цей курс лікування, після чого у нас покращення не було, тільки було погіршення.
Після неправильного діагнозу у дівчини все збільшувалась пухлина. Вона пошкодила кістку. Лікарі побачили один вихід – встановлення титанового протезу.
Нам дали направлення на область, область нам зробили комп'ютер, комп'ютерну томографію, після чого нас відправили в Київ, в інститут онкології. Нам було там проведено обстеження, лікування, оперативне втручання, після чого у нас був рецидив. Нас знову положили в інститут ортопедії, там було прооперовано та поставлено ендопротез у дві тисячі дванадцятому році. В даний час у нас йде відторгнення того ендопротезу. Можна сказати, він відпадає.
Дівчинка перенесла три операції, останню вважали успішною. Однак за рік пішло відторгнення ендопротезу, розповідає сестра Олександри. Знову звернулись за допомогою до фахівців та почули відмову. Лікарі сказали чекати.
Відмовлено, відмовлено нас, тому що ми не підлягаємо чекати нам, поки, можна сказати, поки не буде відпадати рука, далі будуть або ампутувати, або... В даний час нам не, в Києві нам просто в березні місяці ми були на лікуванні, нам ми готові нам були прооперувати в березні місяці, але зробили консиліум в Інституті ортопедії та травматології складного ендопротезування, сьома клініка.
Однак закордонні медики з угорської клініки можуть взятися за цей складний випадок. Операція коштує понад п'ятнадцять тисяч євро. Ця сума для сім'ї неосяжна.
На даний час нас готова прооперувати клініка з Угорщини, на що потрібно кошти, велика сума, нам виставили п'ятнадцять тисяч двісті євро.
З них в даний час у нас вже є п'ять тисяч, на що потрібно ще десять тисяч євро нам дозбирати.
Олександра з багатодітної сім'ї, їх є п'ятеро братів і сестер. Кілька років тому в автокатастрофі загинула мама, і Олександра на опікунстві в бабусі і старшої сестри.
Наша сім'я складається з п'ятьох дітей. У нас мати в дві тисячі восьмому році трагічно загинула в автокатастрофі. Старша сестра Галя забрала найменшого хлопчика Ваню під опікою, двоє дітей залишилося біля нас з бабусею. Хлопчик та дівчинка Олександра, якій потрібно зараз оперативне втручання.
На першій операції сім'я ще знаходила кошти. Зараз просять допомогти усіх небайдужих.
Прошу небайдужих людей, щоб допомогти дівчинці на лікування, щоб дати їй шанс на життя. Тому що в Україні ми вже не маємо куди звертатися, тому просимо небайдужих людей звертатися, звернути увагу на, на Олександру.
Кошти перераховуйте на рахунок в Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім тридцять вісімдесят чотири шістдесят сім п'ятдесят шість.